У мене пральна машина зламалася, синку. Може, приїдеш, подивишся? Про свою проблему я сказала синові ще в понеділок, але минув тиждень, настала субота, а він ніяк не відреагував. Мені 67 років, живу я у невеликому приватному будинку, містечко у нас маленьке. Олег живе відносно недалеко, але все ніяк не може знайти час, щоб до мене навідатись. Взагалі, дітей у мене двоє, є ще один син Павло, але ми з ним багато років не спілкуємося, він давно поїхав з дому і ми не бачились вже довгий час. Перший раз я вийшла заміж у 18 років і вже в 19 стала мамою свого первістка. Я мріяла про щасливу родину, але моїм мріям не судилося збутися. Чоловік знайшов собі іншу і пішов до неї, а мене з сином залишив на призволяще, бо крім мізерних аліментів я від нього не отримувала нічого. Кілька років я жила сама, і мені було дуже важко. Коли Павлику було 10 років, до мене став свататись один чоловік, з яким я працювала на роботі. Він хоч і був старшим за мене на 5 років, але ще ніколи не був одруженим і сім'ї не мав. А до мене у нього було дуже гарне ставлення, і я погодилась вийти за нього заміж. Невдовзі у нас народився син Олег. Чоловік мій добре ставився до старшого сина, але більше любив молодшого, свого рідного, і Павло це відчував. Старший син відразу після школи поїхав в обласний центр вчитися і додому приїжджав рідко. Зізнаюся, я цим не переймалася, мені це навіть було на руку, я просто раділа, що у сина все добре і що він без нашої допомоги справляється, адже ми були поглинуті турботами про Олега. Чоловік наполягав, щоб ми розвивали сина, тому я водила його на різні гуртки і секції. Весь день був розписаний. Саме через це я і з роботи звільнилась, забезпечував наш чоловік, а я займалась вихованням сина. Бути домогосподаркою, вкладатися у виховання дітей – це, звичайно, добре, але я не працювала, а отже, коли прийшла пора виходити на пенсію, на мене чекав неприємний сюрприз. Трудового стажу у мене не було зовсім, а отже і пенсія була мінімальна. Звичайно, я сподівалася, що молодший син все ж не залишить мене, і в старості я буду жити разом з ним. Але не сталося, як гадалося. Відколи син одружився, він дуже змінився і про мене зовсім забув. Особливо, коли мова йде про фінансову підтримку, то хоч плач. Я намагалася дати собі сама раду, город садила, щоб мати свої продукти, закрутки робила, а дещо на ринок носила, продавала, щоб мати хоч якісь гроші. Субсидію собі виробила, щоб не мати боргів за комуналку. Але є речі, з якими я не справляюсь. Наприклад, купити нову пральну машину за 20 тисяч гривень для мене це непідйомна сума, адже пенсія у мене просто мінімальна. Тому я і наважилась подзвонити сину і попросити про його допомогу. «Мамо, у мене є своя сім'я, мені про свою родину треба думати, так що вибач», – сказав Олег. В суботу зранку я прокинулась, подивилась, що погода гарна, і стала руками прати, а що робити. Хоча в моєму віці це і нелегко. Перу, викручую, і не лише рукави мокрі, але й очі на мокрому місці, бо так мені прикро, що словами не передати. Сусідка на мене подивилась, порадила мені подзвонити старшому сину. Телефон Павла у мене був, звичайно, але я не знала, чи маю право йому дзвонити, адже я про нього зовсім не піклувалась, на відміну від Олега.
До вечора у мене настрій зовсім погіршився. Я зрозуміла, що мені варто сподіватися лише на себе, адже, маючи двох синів, в старості я залишилася зовсім одна. Я вийшла на вулицю збирати одяг, який вже висох, і яким же було моє здивування, коли до моїх воріт під'їхала машина, а з неї вийшов мій старший син Павло. «Ось, мамо, подарунок тобі привіз», каже. «Ледве встиг до зачинення магазину, але постарався, щоб тобі вже сьогодні привезти ту пральну машину і встановили тобі хлопці відразу». Я не могла повірити своїм очам, звідки тут взявся Павло, та звідки він дізнався про мою проблему. Виявилося, що це Олег йому подзвонив і сказав, що я і його мама також, так що він би міг мені чимось допомогти. Ти вибач, мамо, що я не приїжджав і не цікавився твоїми справами. Я завжди думав, що я тобі не потрібний. Я за тебе не хвилювався, бо був впевнений, що Олег про тебе належним чином дбає, став виправдовуватися Павло. Я обійняла сина і попросила в нього вибачення, бо усвідомлюю, що я від нього навіть цієї пральної машини не заслужила.